Как накануне поздно вечером по Донецку, по центру города прилетели несколько ракет Storm Shadow в рынок, в жилые дома. Есть пострадавшие среди мирных жителей.
Воу-воу-воу, стопе. Давайте про все по порядку. Я знаю, що ви хотіли б, аби я почав з ліквідації чи можливої ліквідації заступника командира Чорноморського флоту, але офіційної інформації від українських спецслужб ще немає. Давайте просто дочекаємось, бо в усьому російському телеграмі купа ниття, але я очікую якихось там хоча б офіційних підтверджень. А щодо Донецька, я б його теж, якщо чесно, не брав би і зосередився на срачі навколо Азербайджану, проте це все теж буде згодом, дочекайтесь, але ну я не можу не похвалити Сили оборони України, наших захисників за новопреставленого раба Божого і за сумісництвом раба Путіна Руслана Валерійовича Гарячкіна, який в чині гвардії полковника очолював, точніше виконував обов'язки командувача 8-ї гвардійської загальновійськової армії і особисто оцінив своїм силу ракет Storm Shadow.
Центр города. Что там искали украинские боевики? Не сообщается, но понятно, что бьют по гражданской инфраструктуре без разбора.
Все, що шукали українці, все знайшли. І, як на мене, дуже розбірливо, бо ну три ракети лягли в одну і ту ж будівлю без промахів. Просто тупо в штаб, який базувався в готелі. Ну, коротше, все прям чотенько. Бо, наприклад, історія з Іжевськом. Це взагалі окремий вид задоволення, бо росіяни масштабували виробництво шахедів, і іжевські майстри приєднались до колег з Елабуги в збірках колись іранських, а тепер вже чисто російських дронів. Аж тут, посеред робочого дня, у них вони в три зміни працюють, тож будь-який <laughs> момент, коли по ним влупиш, це буде робочий день. Скажімо так, Христос воскрес, на відміну від працівників Іжевського заводу «Купол».
Хочу начать с того, чтобы выразить слова поддержки жителям города Ижевска, столицы Удмуртской республики, который я имею честь представлять в Государственной Думе. Сегодня город подвергся варварской атаке украинских беспилотников. К великому сожалению, есть погибшие и раненые, но нет и не будет паники.
Звичайно, паніки нет и не будет. Ви про що взагалі? Любимый город может спать спокійно.
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес? «Любимый город может спать спокойно и видеть сны» и так далее.
Поэтому цитую российские новины. Четыре цеха по производству БПЛА повреждены на Ижевском заводе «Купол» после вчерашней атаки. Работа предприятия остановлена. Повреждено здание первого корпуса, где производят беспилотники. Один дрон влетел в окно цеха 106, второй ударил в крышу цеха 110 и взорвался. Произошел пожар. В результате обвалилась кровля здания на площади 1300 квадратных метров. Удар повредил цеха, где занимались металлообработкой, пайкой микросхемы, где выпускали готовые БПЛА. Производственная площадка предприятия по этому адресу отвечает за разработку и производство микросхем для военных дронов. Там работают круглосуточно в три смены. После атаки работа предприятия была приостановлена. Але аби трошки пом'якшити цей потік негативних новин і оцієї сводки, куди прилетіло, там, що відбувається і взагалі чого ППО не рятує, пропагандисти паралельно розповідають своєму глядачеві, якого пам'ять 3 секунди, ми це пам'ятаємо, так, що якщо йому тільки що розповідали про прильоти, то тут йому можна впарювати, що все одно у них, у росіян, найкраще в світі ППО. Ви подивіться, он як в Ізраїлі прилітало.
Мы узнали в конфликте ирано-израильском, что непроницаемых систем под названием «железный купол» не существует, что они все проницаемые и также уничтожаемы, как бы вы оборону ни строили. В то же время Россия в этом отношении начала совершенствовать свою систему противовоздушной обороны фактически в боевых условиях.
Да?
Наработано очень много, созданы различные тактики, которые в последующем будут применены как единая система. И эту систему обозначил наш верховный главнокомандующий, который сказал, что по результатам специальной военной операции Россия должна создать универсальную систему противовоздушной обороны. То, что еще атаки со стороны Украины продолжаются, террористические, с использованием беспилотников и крылатых ракет, говорит о том, что работа еще ведется.
Ну, Путін же ж сказав, що після СВО треба створити, тому просто ще час не прийшов, бо СВО продовжується. Цікаво, чи погоджуються з цим чуваком жителі Іжевська чи окупованого Криму. Там сьогодні теж бабахкало плотно, але про це вже розповім вам завтра, коли будуть детальні підтвердження. Чи того ж Донецьку, як ми побачили, так? До речі, якщо вас цікавлять такі новини і відоси, то в той момент, коли ви їх чуєте, те, що вас тішить, треба ставити лайки, підписуватись на канал, ставити дзвіночок біля кнопки підписатися, увімкнути всі сповіщення на каналі. І це справді дуже важливо, якщо ви це не зробили, зробіть прямо зараз, коли я це кажу, бо чим більше ви ставите сповіщень, тим Покращується життя як у вас, так і у нас, бо ніщо не зупинить ниття пропагандистів, яке я для вас ось так от зі своєю командою скрупульозно збираю, нашкрібаю по сусекам. Так? Бо наступний фрагмент, він буде теж дуже показовим, якраз під ваші лайки. У Соловйова на каналі недвосмисленно просять російську армію бути трошки оригінальнішою і дивувати росіян, як це роблять, наприклад, співробітники СБУ. От вони дивують, і вони кажуть, а може і ви щось таке зробите?
Нам очень хотелось бы, я думаю, все это нормальное желание с нашей стороны, все-таки, как бы это сказать с точки зрения оперативного искусства, результатов оперативного значения, оперативного вот именно, каких-то более впечатляющих успехов. Ну, мы верим в вооруженные силы, надеемся на это. Это просто наши такие пожелания, что, господа, ну больше изобретательности, черт побери. Меньше догматизма, меньше традиционализма, соображайте быстрее и пользуйтесь все-таки вот нашими вечными истинами, которые
Пользуйтесь просто конспектами українських спецслужб, нашими вічними істинами.
закреплены во всех наших исторических документах, учебниках. <clears throat> Удивил, наполовину победил. Вот как-то так. Поэтому постарайтесь удивить. <clears throat> Ну, наверное, не столько нас. Мы-то это второй план. В первую очередь, конечно, противник.
Я вам чесно скажу, останні тижні росіяни мене прям дуже сильно дивують. Дивують, як вони ще не написали книгу, чи може навіть підручник, як з усіма сусідами одночасно, або методологія пострілів собі в ноги. Ви ж чули, так, що в стосунках між Москвою і Баку пробігла чорна кішка, якщо не сказати чорний гіпопотам чи слон, не знаю. Пропагандисти вже на своїх каналах кажуть, що скоро з азербайджанських фур вилітатимуть дрони СБУ.
Можете контролировать все фуры, которые идут в интересах азербайджанской мафии? Рынок, шмрынок. Вы что считаете, что беспилотники могут вылетать только из якобы перевозимых домов? А из фур с овощами они не могут вылетать? Вот это. А вы что считаете, что... Мы ж хорошо понимаем, да? Этнической мафии, если контролируют, значит, они же проплачивают крышу. Значит, у них пробитые маршруты. Значит, на этих маршрутах их не тормозят, их не останавливают.
Они глубоко внедрены.
На тижні в телеграм-каналі я пояснив, з чого все почалося. До речі, всі, хто не підписаний, запрошую зайти і підписатися. Лінк я, як завжди, лишаю в описі під відео. Ви там подивіться, читайте нас тут і так далі. Якщо коротко, ОМОН затримував представників азербайджанської діаспори. В звичній для Росії манері трошки перестарався, закатував двох братів дуже відомих в Азербайджані і в Росії теж. В самому Баку цій новині не дуже тішились. Азербайджанської я не знаю, тому доведеться вам читати субтитри їхньої підсумкової програми.
Gün hər iki imperiya tarixin zibilliyinə atılsa da düşüncə dəyişməyib. Ənənə davam edir. Bir zamanlar Stalin başını qaldıranın başını kəsirdisə, özü də NKVD-nin əli ilə, bugünsə Putin haqqını tələb edəni OMON-un əli ilə yox edir, başını kəsir. Necə deyərlər, davam edir 37, daha kəskin, daha ciddi. Amma görəsən rəsmi Kreml və konkret Rusiya prezidenti Vladimir Putin anlayırmı ki, artıq 37-ci il deyil, 2025-ci ildir və bir zamanlar ittifaqın tərkibində olan dövlətlər də 30 ildən çoxdur ki, müstəqildirlər. Anlayırmı ki, tarixdə heç nə unudulmur. Nə Stalin dövrünün repressiyası, hansı ki, Azərbaycan xalqının düşünən başları kəsildi, nə 20 yanvar hadisəsi, nə Xocalı soyqırımı, nə Azərbaycan torpaqlarının işğalı və 30 il bu torpaqların işğal altında qalması, hansı ki, üzdə Ermənistanın, altda isə birbaşa Rusiyanın əli ilə bu xalqa yaşadıldı. Bəli, məhz Rusiyanın əli ilə və Rusiyanın iştirakı ilə.
Ми не знаємо, чим все завершиться. Єдине, що ми дуже сподіваємось, що якомога довше і якомога сильніше буде розпалюватись цей конфлікт, бо чим Росії гірше, тим нам краще. І зрозуміло, що вони не потягнуть будь-яку історію, поки триває війна в Україні. Я радий, що і Зеленський подзвонив Алієву, протягнув руку розуміння. Не скажу допомоги, а розуміння. Але ще не так давно в ефірі Соловйова були депутати Держдуми, які зализували попчик президенту Азербайджану. І чому це відбувалося? Тому що Азербайджан дуже швидко вирішив питання Карабаху, а з сильними росіяни говорять з повагою.
Такова, что нас пытались поссорить с Азербайджаном. Азербайджан, который сегодня является нашим стратегическим партнером, Азербайджаном, который нигде и ни в чем не подводит, и президент Азербайджана Ильхам Гейдарович Алиев является самым надежным, или, по крайней мере, Одним из самых надежных можно поставить рядом, наверное, Александра Григорьевича Лукашенко, наших стратегических партнеров, партнеров президента России на постсоветском пространстве.
Але сьогодні Соловйову дали команду, що можна погрожувати офіційному Азербайджану. Ви послухайте, що він каже сьогодні, а далі я покажу вам, чим все це закінчилось минулого разу, особисто для Соловйова.
При всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана. И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая 300 километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать? Я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет.
У 22-му році, коли російська влада ще загравала з сепаратистами з Карабаху, вони встромили в ефір до Соловйова представника так званої Нагірно-Карабаської республіки. Він тоді очолював посаду типа глави МІДа Нагорного Карабаха Давіда Бабаяна. Це не сподобалось президенту Алієву. Той подзвонив в Росію олігарху Нісанову, а той, в свою чергу, набрав Соловйова і пояснив, що це не нравиться президенту Алієву.
Дорогой Год Семенович, все понимаю, разделяю ваши опасения, но вот сегодня пусть посмотрят, сегодня ругали Пашиняна и сильно хвалили Алиева. Вот я лично сильно хвалил Алиева.
Ну а далі бровіподніматель вже блеяв свої вибачення.
Уважение суверенитета и территориальной целостности других стран – один из главных приоритетов внешней политики России. Я лично с этим приоритетом полностью согласен. Вчера в моем утреннем эфире произошли события, которые были расценены в Баку как неприемлемые. Я приношу Азербайджану извинения от своего имени, поскольку это был результат моей личной политической ошибки.
Але ще раз, в ефір до Соловйова увімкнули представника, можна сказати, вірменської ДНР, ЛНР, яку створила сама ж Росія в Нагірному Карабасі. І як тільки Росія загрузла тут, в Україні, Азербайджан закрив питання Карабаху, ну за скільки там, менш ніж за тиждень. Бо це для Путіна, где ступала нога российского солдата, все Россия и русским солдатам море по колено. По факту ж, якщо нога російського солдата десь походила, то море йому вже десь по пояс.
Черный песок, Тихий океан, и это Россия.
Перший раз ти споткнувся, коли поїхав в Україну, а от другий раз. Друзі, дякую, що додивились до кінця. В мене на завтра для вас є купа цікавих відосів. Якщо у вас є час і бажання, і натхнення, то приходьте обов'язково. Кажу, щоб не пропустити відео, треба поставити дзвіночок. Вам не важко, нам прикольно, що ви тут з нами. Думаю, і вам прикольно теж. От, може, підтримуєте нас гривнею. Для цього під відео є кнопка спонсорувати. Побачимось. Всім па-па.